Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі. Я вже зачекався з вами зустріч. Я певен, що і ви чекаєте нашу передачу. Бо ми з котиком поганих передач не робимо. Я кожен раз, як розказую казку, це для вас майстер-клас, як навчання. Тим більше, що ми за нього грошей не беремо, а розумні речі вам в голови вкладаємо. Я вчу вас оповідати казки. І не тільки казки, а взагалі спілкуватися. Сьогодні ми з котиком. Котик, ти не проти цю казку розказати, ні? Сьогодні ми з котиком розкажемо для вас казку, яка називається «Змієва дочка». О! Колись жив був собі один чоловік. Ну, і такий він був багатенький. Тут брехати не можу. Багатенький, працював, правда, багато, і мав кілька пар волів, мав вози, мажі такі. Мажі чому називаються? Великий віз називався мажа чи мажа. То, що там були дерев'яні осі, на них крутилися колеса, і їх змазували дьогтем. Дьоготь – це така, як змазка, скажімо так. От, вона така трошки смердить, в'язка, але для змазки дуже хорошо. От, до речі, той підшипник такий виходить. Мажеш там, і воно котиться. Через це називали мажа. Мав він кілька цих возів, кілька пар волів, і це їх запрягав, навантажив якийсь товар і їздив там з тим товаром продавати. Поїхав десь до Нюрнберга, продав, звідти привіз голки, тут продав, тут знов зерно оселедця навантажив, повіз там в інший край продав. І так цим торгував. І такі гроші чималенькі мав. І якось його занесло в далекий незнайомий край. І так він довго добирався, і щось виїхав, і така, як ніби як пустеля, що нема води попити. Ну, думаю, вже ж доберусь там до людей, якусь криницю знайду. Їде, їде, сонце пече, Боже, нестерпно. І вже воли стали приставати, думаю, оце, як я зараз води не знайду, то, мабуть, вже і помру. Коли бачить, там попереду дерева, ліс такий, і так ніби річечка. І криниця така велика стоїть. Він туди волів поганяє до тої криниці, воду набирати. Коли це виходить з того лісу змій. Страшний, великий, з пащекою, такий, в такому кунтуші шовковому з китичками, тут аксельбанти висять, ну такі, мабуть, знаєте, як от в російській армії носять. Прийшов та й до нього, визвіряється. Це ти що, мою воду пити? Я не дам тобі води. Як то? Чоловіче, добре, я тобі заплачу все, що... Ні, каже змій, мені то не треба, що в тебе є, мене свого вистачає, бачу, в мене палац який. Я тобі дозволю напитися води, якщо ти віддаси мені те, що в тебе вдома з'явилося, поки ти в дорозі був. Що чоловіку робити? Або помирати, або пообіцяти. Він не знає, що в нього вдома, подумав, ніби такого, що там може з'явитися. Добре, каже. Ні, каже змій, чекай, давай ми з тобою ще ось документа підпишемо.
Написали угоду таку склали, печатку поклали, що чоловік має віддати те, що в нього вдома з'явилося. Потім змій каже, от через років, може, 10-20, віддаси мені, але все одно ніде не дінешся. Бери, пий. Чоловік напився сам, волів напоїв з собою, тої води набрав, та вже якось вибрався на дорогу та й додому добрався. Вже додому добирається. А поки його вдома не було, його жінка народила сина. Він приїхав, жінка така рада, дивись, синочок, показує. А він, Боже, обімлів, лихо ж мені лихо, то це я не знав, що вдома в мене син, то це я змію проклятому сина пообіцяв. Думаю, не буду нічого казати, то документа заховав десь там під стріху та й мовчить. Уже син підріс та гарним хлопцем став, батькові все допомагає, якось там лагодив стріху та й знайшов того папірця. Витягає, прочитав. О, тату, та що це таке? А батько так і так каже, я пообіцяв, так сталося, що я тебе пообіцяв змію віддати. Ну, син каже, раз пообіцяли, то треба. Ви пообіцяли, угоду підписали, ми люди чесні, треба, треба, мусимо. А батько так виховав, що він чесна людина. Поплакав батько, та нічого робити. Збирається хлопець в дорогу, розпитав, куди, як, що там, клуночка взяв, та й пішов. І знайшов ту дорогу, а потім вийшов до того ліска, той палац, і до змія приходить з тим папірцем, ось, бачите. Батько пообіцяв, змій каже, ага, оце добре, якраз ти мені і треба, от мені ще не вистачало, будеш мені служити добре. А у змія, у тому палаці, та жило три дочки його. Старша, середня і менша. Ну, старша така паскудненька була, середня така собі, а менша була, ну, красуня, але всі вони були чарівниці. Такі, як отой змій точно. І менша дочка, як побачила цього хлопця, і одразу ж закохалася. Бо хто там до них ходив? Змії якісь приходили, та ж там якісь пани дурні, всяке таке, депутати, там, ну, всяке таке ходило, знаєте. А хороших людей та й не було. Це перший попався, та ще гарний хлопець. І вона одразу в нього закохалася. Та й до нього там клинці підбиває, оченятами стріляє. А змій каже, так, оце, хлопче, даю тобі службу. Я, каже, зробиш цю службу, відпущу тебе додому. А ні, то до віку в мене залишишся. Даю тобі таку службу. Оце як хоч, за одну ніч. Викорчуй той ліс, зроби там поле, виори його, воли я тобі дам. Виори його, посій пшеницю. На ранок збери урожай, обмолоти, на млинові змели в борошно і спечи мені гарного хліба. От як хоч до ранку зробиш, відпущу, не зробиш, вибачай, залишишся в мене. Це так позбиткувався, посміявся та й пішов. Сів хлопець під стіною та й плаче. Боже, я тут коли то той ліс ще корчувати, я тут до ранку, я тут і хоч пару дерев зрубаю. Боже, що це буде, що це буде? Коли змієва дочка підходить і так ля-ля-ля-ля, так, ніби так проходила поруч. Платічко таке блакитненьке, гарне, чи рожевеньке, ні, хай буде блакитне.
Проходить так квіточку, ой, який ти хлопчик гарний, сіли, поговорили, а що, як, куди, звідки. Поки вона говорила, там віночок сплела. Та він їй розказує, така біда у мене все. Вона каже, слухай, хлопче, якщо ти візьмеш мене заміж, я тобі допоможу. А він глянув на неї, нічого, дівчина гарна, сподобалась, та все одно заміж треба когось шукати, тут ще яка. Добре, каже, візьму. Вона каже, тоді не переймайся, ось тут купка сіна, лягай спатки, зранку все буде. Він заснув, а вона вийшла в поле, як свиснула, тут же примчалися сотня хлопців, таких слуги її. Вона їм чарівниця, вона ж їм і наказує. Оце зрубайте той ліс, виоріть поле, посійте, ось я вам даю пшеницю, щоб до ранку зійшла, зберіть її, обмолотіть, до млина, отам катнете млин, є борошно змелите, принесете, щоб я встигла хліб спекти. Кинулися ті хлопці, ті дерева, тако, як соломинки в них літають. Викорчили той ліс, давай тими валами, ще тих волів підганяють, а де ще самі тягають того плуга. Зорали все, засипали ту пшеницю, вона тут же в рост пішла, під місяцем колоски вилупилися зранку, то вони зерно зібрали, швиденько обмолотили один одного, то одного за ноги взяли, лобами цокали, все те зерно помолотили, зібрали до млина, понесли, перемололи на дрібне борошно, принесли. Уже тако сіріє світанок, вона замісила, хлібчик гарний зійшов і спекла хліб, і пахучий, гарний, та й на рушничку поклала. Хлопець прокидається, а вона каже, ось маєш хліб, неси, неси змію. Радий той хлопець хлібчика взяв, несе йому. Змій як глянув, а, це ж як це так? Глянув, точно, викорчований ліс, ще й стерня стирчить, пшениця та. Якби знати, хто це таке зробив, я б йому сам голову стисав. Ну, каже, ні, давай так, це раз не рахується, не знаю, це ти не сам зробив якось, я не вірю тобі. Давай так, ще інакше. Даю тобі друге завдання. Ось у мене в стайні, отам, стоїть кінь, припнутий 12 ланцюгами. Ти до ранку мусиш його об'їздити, щоб він спокійний був, нікуди не тікав, під сідлом стояв. От тоді я тебе відпущу. Все, іди. Пішов хлопець, ходив, шукав ту стайню, знайшов, а там такий кінь стоїть, боже, лютий такий, копитами креше, іскри летять, дим, полум'я з ніздрів валує, страшно хлопцю. Сів він під тою стайнею плаче. Знов дівчина йде, що ти плачеш? Та каже, сказав змій, щоб я ось коня цього об'їздив до ранку, я до нього зайти боюся. Вона глянула, а, то каже, не просто кінь, то брат цього змія. Так просто його не об'їздиш, але нехай. Відпочивай, зранку все буде. Ліг хлопець під тою стайнею спати, вона вийшла, свиснула, примчалися знов ці хлопаки. Вона каже, ану беріть цього коня і гайдай його об'їжджати, щоб до ранку був як шовковий. Як кинулися, вони обліпили того коня, ті ланцюги відімкнули, давай його тягати по полю. Кінь би хотів втекти, та не може. Вони як герелиця на ньому висять. До ранку носив їх по полях, по горах, по лісах, по водах. Так вони його вимучили, та ще й канчуками відмаламурили, так він ледве стоїть, бідний.
Привели його, сідло вдягли, а він вже стоїть, тільки очима водить, куди йому вже тікати? Хлопець прокидається, стоїть перед ним кінь, загнузданий, осідланий, тільки піна на боках. Взяв він того коня та й до змія привів, нате. О, змій каже, братіку, це як же тебе так? Кінь каже, а, не питай, хай йому грець з тими об'їжджаннями, вже буду під сідлом ходити. Каже змій, ти знаєш, це і це не ти зробив. От що зробив. Ось останнє тобі завдання даю. Якщо ти в цій світлиці одну ніч переночуєш, на ранок підеш додому. Думає хлопець, що ж тут такого переночувати? Та йде ту дівчину шукає. Я, каже, от завдання маю переночувати. Вона каже, о, це вже біда. Це вже біда, бідисько. Це вночі мій батько змій прийде та тебе там розірве. Давай от що зробимо. Ось з цього сіна, що ти спав, зробимо таку ляльку, в твою одежу закатаємо та покладемо спати, а самі будемо тікати. Зробили таку ляльку, ту одежу надягли, поклали спати ніби. А самі за руки та й тікають. А змій вночі прийшов, та й давай його рвати, палити, пошматував. Коли дивиться, гульк, а там солома. Кинувся змій їх доганяти, женеться за ними. А зміївна чує, що земля стогонить. Вона вухо приклала. Оце, каже, біда, змій за нами женеться. От що зробимо, хлопче. Я стану криницею, а ти стань козаком. І будеш коло цієї криниці мене ніби воду охороняти. І дивися, не пропусти, щоб змія, щоб він воду не випив. Добре, тут же серед поля стала криниця гарна, коло криниці козак із шаблею. Коли це прилітає змій, гоу, каже, хлопче, а ти, козаче, не бачив, тут дівка з хлопцем не пробігала? Каже, ні, не бачив, нікого не було. Ну, дай же я водички нап'юсь. Ні, каже, не можна з цієї криниці, тільки отаман п'є. А, будеш ти мені щось казати. Я сам вип'ю. Змій нахилився до води пити, а козак взяв йому шаблею гоп і голову щесав. Покотилася змієва голова, а сам змій на попіл розвіявся. Тут же знов із козака хлопець став, а з криниці дівчина. Взялися за ручки, побралися, йдуть додому. Прийшли, а батьки такі раді, боже, синочок повернувся, та ще й таку невістку гарну привів. Одружилися вони та й живуть щасливо. А про того змія і не згадують. Бо кому він той змій потрібен, крім себе самого? Ото коли будеш лихим, зла людям бажати, то і про тебе ніхто добром не згадає. А будеш добро робити, пам'ять про тебе у віках залишиться, так як про нашого поета Тараса Григоровича Шевченка, якого я люблю і поважаю. Напишіть мені про це листа. Чи читаєте вірші Тараса Шевченка, які в його поезії знаєте, може, і самі віршика напишете. Я буду радий. З цим же лишайтеся здорові. До побачення.